восьмого вересня у домашньому матчі сьомого туру другої ліги еф ка «Полісся-два» зустрівся з еф ка «Атлет». Півзахисник житомирян Євгеній Микитюк відкрив рахунок на двадцять третій хвилині.
Ох, як зараз а, намагається зіграти Полісся в обороні, в атакувальній лінії. Який гол забивають житомиряни!
На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь житомирян. Однак вже на першій хвилині другого тайму Михайло Раско подвоїв перевагу Полісся.
Сім. Владислав Крамар номер сімдесят два та Артем Рудзинський номер п'ятдесят два.
Полісся-два продовжило забивати. На п'ятдесят четвертій хвилині голом відзначився Олександр Іванов.
Атака Полісся два. Моменти, це три нуль.
На шістдесятій хвилині Джері Йока влучив у ворота суперників, а вже на сімдесят четвертій оформив дубль.
Подача поперечина і добивання Йоки. п'ять нуль. Йока дубль плюс асист.
За дві хвилини Михайло Раско оформив дубль і поставив крапку у матчі.
сімдесят шоста хвилина. Борел Томанзотто виконує простріл. Удар, поперечина!
Наразі Полісся-два займає першу сходинку у турнірній таблиці другої ліги. Наступний матч житомиряни зіграють двадцятого вересня проти еф ка «Ужгород».